Всім привіт! Мене звати Яна, і ви на моєму каналі про парфумерію. А коли її багато, то це Perfumomania. Що ж, сьогодні відео, друга частина про бюджетні парфуми на весну. Я підібрала 15 парфумів, які, сподіваюсь, комусь сподобаються. Ну і розпочнемо ми з новинки минулого року. Це Вістерія від Monotheme Venezia. Це прям таки весняне квіткове буйство. В верхніх нотах тут лічі, зелені ноти, апельсин. В середніх гліцинія, конвалія, гарденія. База – це амбра, білий мускус і деревні ноти. Початок квітня якраз саме час, коли гліцинія зацвітає в південних штатах. Це дуже гарна ліана, що оплітає інші дерева, і квіти схожі на акацію, тільки мають таке бускове забарвлення і дуже пахучі. І ці парфуми передають якраз оту запах отієї справжньої гліцинії. Єдиний мінус – це тривалість парфуму. Тут вже, як на моїй шкірі, то це пахне недовго. Хоч і гарно, але недовго. Можливо, на комусь це буде тривати більш довше. Наступний парфум – це White Soul Gold and Diamonds від Ted Lapidus. Це парфум 2013 року випуску, і парфумером є легендарний Френсіс Куркджан. Взагалі, цей парфумерний дім досить недооціненний, як на мене. В них чудові парфуми по доступним цінам. Цей парфум ще порівнюють із Alien від Mugler. В верхніх нотах тут неролі, мандарин, в середніх жасмин, апельсиновий цвіт і в базі амбра, ваніль і геліотроп. Це пахне солодко, аж так навіть трішечки припилено. Тут чистий жасмин без зайвих анімалістичних нот. Тепла солодко-ванільна база. Рекомендую. І наступний це Still від Jennifer Lopez. Парфум випустився ще в 2003 році. Парфумером є Мішель Жерар. Цей парфум популярний вже більше 20 років. Він не втратив своєї актуальності по звучанню. Це такий теплий, приємний парфум. Тут є чай, білий перець, мандарин, яблуко, рис, жасмин, конвалія, фрезія, жимолость, апельсиновий цвіт, троянда. В базі тут перець, мускус, сандалове дерево, ірис і амбра.
Це стійкий, шлейфовий, з оригінальним звучанням. Це парфум, який варто мати в своїй колекції. І це точно пахне дорожче, чим коштує. Його, до речі, ще порівнюють із ангелами й демонами від Givenchy. Ну і для мене це вже така сучасна парфумерна класика, тож рекомендую. Ну і наступний – це ще одна парфумерна класика від парфумера Жан Кавальє Белтрут Salvatore Ferragamo pour Femme. Це парфум 1998 року випуску. Це деревно-квітковий пряний зелений аромат з величезною пірамідою цікавою, де в верхніх нотах є зелене листя, грейпфрут, аніс, чорна смородина, бергамот, неролі, кокос. В середніх піон, перець, конвалія, мускатний горіх, спеції, гвоздика, троянда, іріс. А в базі деревина, мускус, кедр, ветивер, мигдаль і малина. Мені це не схоже на інші парфуми, бо це така нетипова зеленина, тут є прянощі. І от оці прянощі, вони дають таку приємну гостроту із холодком. Солодкість тут в міру, за солодкість відповідає, мабуть, найбільше малина з мигдалем. Парфум дуже приємний, не заїжджене звучання, це стійко й шлейфово, тож рекомендую. Ну і наступний це Rumeur 2 Roses від Lanvin. Це прям моя давнішня любов, парфумерний якір з юністю. Я носила це, коли він з'явився в 2006 році. Парфумером є Онорін Бланк. Це той парфум, коли ти, 20-річна красуня, біжиш по справам квітучим Києвом. В верхніх нотах тут лимон, апельсин, грейпфрут, бергамот, груша й зелень. В середніх троянда, малина, магнолія, жасмин, жимолость і конвалія. А в базі мускус, пачулі, амбра. Так чаклувати, переносячи тебе в минуле, може тільки музика і парфумерія. Актуальний парфум цей і нині. Його порівнюють з набагато дорожчими куркджанівськими трояндами. Звісно, це не одне і те ж, по ціні так точно, але по настрою дуже схожі. Це такий ніжний, свіжий, дзвінкий парфум. Ну і це назавжди буде любов.
І наступний це S.D. Scherrer від Jean-Louis Scherrer. Це парфум 2006 року випуску і парфумером є Марі От Кутюр. Це білоквітковий деревно-ванільний парфум. Гучний, напористий. В верхніх нотах тут перець, бергамот, в середніх квітка тіаре, троянда, конвалія і в базі ваніль, сандал і пачулі. Пачулі з ваніллю, ну, таке досить ризиковане поєднання. Це дає деяку одеколонистість, не в кращому сенсі. Але на висиханні це все пом'якшується. І цьому парфуму потрібно повітря. Парфум для прогулянок і точно не для закритого приміщення. Цей парфум якісний, як і більшість Шерерів. Тож, мабуть, варто спробувати, щоб зрозуміти, подобається тобі це чи ні. Ну і далі це Blanc від Dupont. І це білоквітковий туберозно-мускусний аромат, випущений в 2006 році. Парфумеркою є Франсуаза Карон. В верхніх нотах піраміди заявлені порічки, нектарин, танжерин. В середніх нотах тубероза, конвалія, апельсиновий цвіт, цвіт солодкого горошку і троянда. В базі мускус, кашемір, геліотроп і амбра. Його порівнюють із Жадором. Особисто мені він більше схожий із My Burberry в туалетній воді. Парфум поєднує в собі гіркоту і солодкість. Думаю, що підійде на ранню весну, коли ще прохолодно. Не впевнена, чи це безпечна покупка на осліп. Думаю, що цей парфум краще потестувати, хоча він досить приємний. Далі у нас це Swiss Army for Her від Victorinox. І так, це саме той бренд, що виготовляє червоні ножі Multitools. А в них є парфумерна лінійка і досить непогана. Вони залучають до виготовлення парфумів таких іменитих парфумерів. For Her був першим парфумом з цієї лінійки, випущений ще в 2002 році. Парфумером є Гаррі Фрімонт. Це квітково-пряний свіжий аромат, такі квітучі альпійські луги. В піраміді тут імбир, конвалія, піон та на мускусно-деревній базі. Це така хрустка свіжість з пряністю імбирю.
Ну і це не просто така дівчача поливашка, в цього парфуму є характер. Наступний це Guess Gold. Це фруктово-квітковий деревний аромат. Вийшов він у 2007 році і парфумером є Клодет Белнаві. В верхніх нотах тут ананас, яблуко, лимон, в середніх жасмин, гіацинт, троянда і водяна лілія. В базі амбра, ветивер і сандал. Добре відчувається оця така перша кислинка, кисло-солодкість ананасу. Також відчувається гарно гіацинт, лілія. І хоч цей парфум бюджетний, він має далеко не заїжджене звучання. Він ні на що інше не схожий, хіба що, як на мене, трішечки по настрою на класичний Унгаро. Враховуючи ціну, дуже демократичну на цей парфум, його шлейфість, стійкість, оригінальне звучання, то це точно варто спробувати. Це, знову ж таки, з розряду робочих конячок. Ну і далі це Today від Avon. Так, це Avon, але це одна з кращих їхніх колекцій. Парфумером є Олівер Кресп. І парфум вийшов в 2004 році і отримав одну з найвищих парфумерних нагород Fifi Awards Fragrance. Має дуже цікаву піраміду з компонентами, що не часто зустрічаються. В верхніх нотах тут фрезія, кактус, стефанотіс, в середніх нотах тубероза, апельсиновий цвіт, гібіскус, стрілиція і будлея, а в базі мускус, водяні ноти, деревина, кедр і троянда. Цей парфум когось перенесе в роки юності і каталогів від Avon. А хто його раніше не чув, впевнена, що буде приємно здивований. Це не пахне так, як сотні прохідних ароматів, хоч і квітковий, та все ж таки він якийсь для мене незвичайний, красивезний букет нареченої, отак. Ну і наступний це Jil Sander Softly Eau de Pétales. Взагалі, Jil Sander – це, як на мене, ще один недооцінений бренд. Мені подобаються всі їхні парфуми. Це якісні, з оригінальним звучанням. А цей парфум є фланкером на Softly. Це квітково-мускусний парфум і випущений в 2018 році парфумеркою є Еліс Бенат. Тут троянда, вишневий цвіт, мімоза, жасмин на базі з мускусу, риси і амброксану. До речі, мімоза тут домінуюча нота, вона така яскрава, пухкенька, а з мускусом і вишневим цвітом дає Запах дорогої доглядової косметики. По настрою декому схоже на Kenzo Amour. Для мене це троянда тут дуже така делікатна, вона не гучна, не домінуюча. Це більше, як на мене, більше про мімозу і мускус. Це точно безпечна покупка на осліп. Ну і далі це Blossom Delight від Pascal Morabito. Це білоквітковий ірісово-мускусний аромат, його порівнюють з Gucci Bloom. Тут жасмин, тубероза, іріс і мускус. До речі, іріс тут не морквяний, але він і не виділений, не домінуючий, бо тут королева тубероза <laughs> і жасмин. Якщо знаєте, як пахне Gucci Bloom, то це набагато бюджетніша варіація на цю тему. Тому, кому це подобається, сміливо можете купувати. Так, наступний це Volupte від Oscar de la Renta. Це такий квітковий хардкор. Випущений в 1992 році, парфумерами є Ніколас Калдерон і Софія Гройсман. Це старошкольний жовтоквітковий аромат. В верхніх нотах тут мімоза, диня, фрезія, османтус, мандарин, кавун, цикламен. В середніх нотах нарцис, геліотроп, іланг-іланг, гвоздика, жасмин, конвалія, лотос і піон. В базі сандал, ладан, тубероза, ваніль, пачулі і ще десь там точно є <laughs> чарівне зілля від ельфів. Це задачка на безкінечне розгадування, і кожен раз знайомство як при амнезії. Це не душний ретряк такий, але така кількість компонентів є, ну так, трохи збиває з пантелику. Тож пропоную не розбирати це все на молекули, а просто наносити і шлейфити. Ну і далі це відомий всім Eclat d'Arpège від Lanvin. Ну, це так, просто нагадування, бо думаю, що усі і так про нього знають. Вийшов він ще в 2002 році, і парфумеркою є Карін Дюбрей Серені. Це квітковий, свіжий, зелений аромат, тут і бузок, чайний лист, піон, цвіт персика, мускус, гліцинія, петигрейн, османтус, кедр, амбра. Ну, такий дуже приємний і Безпечний аромат. Це відноситься до тієї категорії ароматів, які всім подобаються. Це дуже жіночний парфум. І на весну, я думаю, він буде чудово підходити. Ну і наостанок це Bohemian Garden від Naomi Campbell. Це білоквітковий свіжий аромат, випущений в 2016 році. В Naomi Campbell завжди були, такі нестандартні парфуми від селебриті. Вони мали всі якусь свою фішечку. Цей хоч і бюджетний, але це не якийсь там компот-поливашка. В верхніх нотах тут цвіт персика, груша, лимон, в середніх жасмин, конвалія, троянда, квітка бавовни, апельсиновий цвіт. В базі ваніль, кедр, мускус, сандал і мох. І я думаю, що якраз оця фішечка тут є, це бавовна і мох, той, що в базі. От вони дають таку чистоту і терпкуватість цьому аромату. Звичайно, це без претензій на шедевр, але це щось нове якесь звучання, ну, мабуть, точніше, забути старе. Але аромат досить приємний, і я думаю, що для весни він також добре підійде. Ну що ж, дякую всім, хто додивився або дослухав це відео до кінця. І сподіваюся, що це відео дасть вам якесь натхнення для покупки чогось новенького в свою парфумерну колекцію.